Найкращі гравці. Віталій Балашов, "Штурм".
Віталій Балашов визнаний найкращим гравцем у складі "Штурму". Ну, заслужено, я вважаю, сьогодні він просто таки перевершив зразки самого себе найкращих часів одеського "Чорноморця". Три асисти записав Віталій Балашов на свій рахунок. Заслужена нагорода з рук Миколи Логвина.
І найкращий гравець суперкубкового матчу Київщини зразка 2023-2024 років. Денис Хруль, "Штурм".
Денис Хруль, "Штурм". Персональні вболівальники є в Дениса Хруля тут.
Нагороджуємо найвищими відзнаками чемпіона та володара Суперкубка Київщини "Штурм" Іванків.
І ось зараз урочистий момент.
Засновник клубу Дмитро Димнич, президент Ігор Наконечний, тренер Володимир Бондаренко.
Штурм отримує заслужені нагороди. Засновник клубу Дмитро Димнич, правячий президент Ігор Наконечний, головний тренер Володимир Бондаренко, тренери Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко, лікар Олександр Меша, прес-аташе Марина Маляновська, капітан команди Сергій Погорілий, віце-капітани Сергій Шевчук та Олексій Ремезовський. Ну і всі, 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 всі наші футболісти заслуговують на цю відзнаку, друзі. Вони цього варті, вони це заслужили. Ну, не хотілося б сказати лебедина пісня "Штурму", але так воно десь виглядає, друзі. Я казав мій тренер мого улюбленого клубу Білл Шенклі: якщо ти перший, ти перший, якщо ти другий, ти ніхто.
І особлива мить в епіцентрі уваги Суперкубок Київщини. Дякуємо за сезон і до зустрічі в новому футбольному році.
Вони дарують радість. Як Леонардо да Вінчі малював картини, як Бетховен писав музику, як Шекспір писав п'єси, як
Шановне товариство, церемонія нагородження за підсумками сезону. Обидві команди чекаємо на урочистостях.